Зробили та вишили для компанії, для агрофірми Ніва Агротех килимки. Ось Микола <laughs> люб'язно предоставив нам свою машину для обміру зняття лікал. І за це ми йому зробили отакі шикарнючі килимки. І чохли на сидіння з логотипом компанії, яку самі, самі виробили, розробили логотип цієї компанії. У вас же нема своєї, да? Ну, тепер буде. Отаку красоту пошили.
Вашему вниманию предлагается новая вышивка Нива Агротеч. Просим вас рассмотреть, выбрать цвета, которые вам нравятся. Можем поменять, заказывать.
Дуже класні коври, чехли.
Все.
Все добре лягло.
Ой, холодильник. Щоб телезрителі бачили, що воно відкривається, а то бувають запитання, що як ти будеш ящик, холодильник відкривати. Ой. Все відкривається.
Дякую.
Все, і вам приїжджайте.
Буду, буду всім рекомендувати вас.
Все, дякую, до побачення.
Дякую.